Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття із логіко-математичного розвитку. І ми будемо продовжувати вчитися порівнювати предмети за висотою та орієнтуватися у часі. Давайте ми пограємо в гру, яка називається «Вище, нижче». Погляньте, хто ж це до нас завітав? Так, ведмедик і їжачок. А вони, малятка, засперечалися. Хто ж з них вищий, а хто нижчий? Для цього треба прикласти один до одного. І з цього видно, хто вищий, а хто нижчий. Хто вищий, малятка? Правильно, це ведмедик. А хто нижчий? Їжачок. Вірно. Хто це? Лисичка і зайчик. Що потрібно зробити? Прикласти зайчика до лисички. Хто вищий з них? Правильно, лисичка. А нижчий – зайчик. Молодці. А ще хто до нас завітав, подивіться. Собачка та котик. Що ми робимо з вами? Прикладаємо котика до собачки. Хто вищий? Правильно, собачка вище, а котик нижчий. Добре. А давайте ще ми пограємо у гру, яка називається «Розсели звіряток». Погляньте, у нас є два будиночки. Скажіть, який із них вище, а який нижчий? Як ми можемо визначити? Пам'ятаєте? Способом прикладання. Так, перед нами наші друзі малятка, ведмедик та їжачок. До якого будиночка ми поселимо ведмедика? До вищого чи нижчого? Так, до вищого, а їжачка до нижчого. Так, дуже добре.
А ще у нас друзі зайчик і лисичка. У які будиночки будемо його розселяти? Лисичку до якого? До вищого чи нижчого? Правильно, до вищого, а зайчика до нижчого. Собачку до якого будиночку? До вищого, а котик до нижчого. Вірно, все добре. А далі пропоную пограти у гру, яка називається «День і ніч». Ми ж казали з вами вже, що доба поділяється на день та ніч. Тут вони зображені як картиночки. День зображений у вигляді сонечка, а ніч у вигляді темного неба із місяцем. Наступне правило гри. Перед вами будуть з'являтися картинки. На картинках буде якась дія. І ви повинні будете визначити, коли це відбувається – вдень чи вночі. Готові? Починаємо. Що ми бачимо? Вірно, хлопчик спить. Чи буває вдень, чи вночі? Правильно, вночі. А тут що відбувається на картинці? Так, дітки граються. Буває це вдень чи вніч? Ну, звісно, вдень. А що тут хлопчик робить? Їсть. Це було коли? Вдень чи вночі? Ну, звісно ж, вдень. Погляньте, що це за картинка? Правильно, швидка допомога вночі їде на визов. Коли це відбувається? Вночі. Добре. А тут ми що бачимо, дітки? Діти навчаються. Коли це буває? Вдень чи вночі? Правильно, вдень. А давайте, малятка, ми пригадаємо, що ми робили на занятті. Хто до нас приходив у гості? Так, ведмедик та їжачок. Що вони не могли визначити? Так, хто вищий, а хто нижчий. А як вони вирішили це питання? Так, Прикладанням. Молодці. Що поділяється доба? На ніч та день. Молодці. На все добре, малятка, до побачення.